138 нових випадків захворювання на коронавірус. Така статистика на Рівненщині станом на ранок 31 березня. Відтак недуга нікуди не зникла, і лікарі закликають вакцинуватися. Зараз лише 49% від дорослого населення області вакцинувалися двома дозами. Чому медики закликають зараз вакцинуватися, дивіться далі у сюжеті.
За тиждень з 17 по 23 березня 2023 року ми втратили офіційно 118 людей в Україні. Це багато чи мало? Це ті, які ми маємо як підтвердження COVID-19.
На Рівненщині за останню добу летальних випадків від COVID-19 медики не фіксували. Навпаки, майже сотня осіб одужала від цієї недуги. Однак 138 нових випадків на COVID-19 в області все ж зареєстрували.
Останній місяць ми бачили зростання, і у нас пік був, мабуть, на минулій неділі 20% від зайнятості ліжок. Сьогодні по Рівненщині є спад 12,3%, по киснево-залежним у нас 2,3 пацієнта зайнятих ліжок, які працюють по кисню.
На Рівненщині вакцинувалися першою та другою дозами близько 4,5 тисячі осіб. Вакцинованих бустерними та додатковими дозами ще менше. Попри те, що можливість щепитися в області є.
У нас є достатньо вакцин, які поставляються нам централізовано Міністерством охорони здоров'я. Достатньо, не побоюся цього слова, армія медичних працівників пунктів, центрів вакцинації для того, щоб зробити цю вакцинацію якісною і доступною. У нас також є виїзні бригади, 48 виїзних бригад, ми виїжджаємо в згуртовані колективи.
Додамо, що з кожним роком в Україну приходять нові штами коронавірусу, які відрізняються своєю швидкістю поширення та важкістю перебігу захворювання.
Якщо говорити про переважання субваріанту, це субваріант Кракен. Він дуже швидко має характеристики дуже швидкого поширення. На нього дійсно припадає понад 80% випадків COVID-19.
Не оминає ця недуга і військових.
У нас в області перебуває велика кількість військових. Вони знаходяться як <clears throat> і в військових госпіталях, в наших лікувальних закладах. У нас велика кількість, оголошувати я її не можу, але при тому всьому медична допомога там надається своєчасно.
Тож, аби створити колективний імунітет та вберегти людей від тяжких наслідків коронавірусу, лікарі закликають вакцинуватися. А ще не забувати про вакцинацію дітей від інших інфекційних захворювань, які є не менш небезпечними, ніж COVID-19. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.